Привіт, друзі! 13 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок, 13 п'ятниця. Не дуже вдалий для нас день, було дуже багато ракет запущено по території України, близько сотні, близько 200 штук шахедів, 100 з них зникло локаційно, так їх не знайшли, але ракети в деяких місцях прилітали. Тому, друзі, бережіть себе, бо Financial Times пише про те, що нібито і Орешником можуть вдарити, але це ще не факт. Ну, вони посилаються на якісь розвіддані, звідки у них вони, хто знає. Я думаю, що швидше там хайпу більше, аніж насправді достовірної інформації. Втім, все-таки треба брати до уваги те, що Путін не зупиняється у своїх намірах просуватися територією України. Зараз про це, про можливість завершення війни у 2025 році, про інші заяви, які доволі важливі для нас, актуальні, я вам готовий розповісти у короткому вечірньому огляді, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Сьогодні Пєсков прокоментував заяву Трампа про те, що Трамп проти ударів по території Росії американськими ракетами, бо це, мовляв, призводить до ескалації. І сказав, що заява Трампа про те, що дозвіл наносити удари західною зброєю вглиб території Росії веде до ескалації, збігається з позицією Кремля. Ну, тут відверте підігравання. Ну, як по-іншому сказати, можливо, Трамп і справді має такі наміри благородні не провокувати Путіна, що він не бив по території України, але що це було сьогодні? Ну, принаймні, я поки що заяви Трампа стосовно цих ракетних ударів не бачив. Але те, що він говорив про непогодження або несприйняття, так буде правильно, ударів по території Росії західною зброєю, це факт, про який написали у виданні Times. Я вчора вам про це розповідав, сьогодні підтверджує навіть це Пєсков. Але, каже він, міркування про те, що з приходом нового президента США врегулювання піде простіше, вони передчасні, а дії, які він зробить, покаже час. Тобто Кремль поки що не готовий публічно виступати на підтримку ідей Трампа про припинення війни, про замороження війни, у них інші плани. Путін прагне продовжувати війну, але не весь Путін, друзі. Я не випадково про це говорю, тому що там все-таки думки розходяться, ну і менше з тим треба мати можливості. А от про них видання New York Times пише про те, що і в Україні, і в Росії закінчуються війська, і вони ледве можуть призвати більше молодих людей на передову. Це реальність, яка означає, що 2025 рік стане роком переговорів. Про це пише оглядач New York Times Джуліан Барнс. Він там висловлює контроверсійні думки, мовляв, в Україні ситуація гірша. Ну, до певної міри він правий. Але вона не катастрофічна, як то він змальовує у цьому виданні, нібито наголошуючи на тому, що Україна просто вимушена буде ледь чи не капітулювати. Ну, New York Times завжди відзначався такою проросійською жовтизною, цього разу він не був оригінальним. Але оригінальнішим є Кіт Келлог. Це спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, що стосується припинення російсько-української війни. Для телеканалу Fox News він зробив заяву про те, що питання російської агресії проти України буде вирішено впродовж наступних кількох місяців, оскільки, за його словами, лише Трамп здатен це зробити.
Мені це дуже схоже на передвиборчу риторику. Так і хочу сказати Кіту Келлогу, що все, вибори закінчилися, ви виграли вибори, тепер давайте якось трішки про реальність. Бо про реальність мало, все більше гасла, гасла, і інколи заяви Трампа взагалі контрастують із позицією Заходу стосовно підтримки України. Це непривабливо. Я сьогодні в ефірі Радіо НВ говорив, що ми почуємо чимало ще заяв від Трампа і його команди, які для нас будуть приємними і не дуже. Тому, друзі, треба бути зараз максимально критичним до того, що говорить команда Трампа, співставляти із ситуацією в реальності, яка є. Ну і, звісно, покладати надії на Трампа. Не треба його там відкидати повністю, тому що він є президентом США, і побажати нашій владі, щоб вони максимально ефективно працювали із новою адміністрацією Білого дому. В принципі, вони це вже роблять, але про ефективність поки що не доводиться говорити, що вона надто висока. Бо заяви про те, що ми будемо телефонувати, наприклад, Байдену і схиляти його до того, аби він ухвалив рішення про запрошення нас до НАТО, як на мене, це не зовсім адекватна ситуація, яка складається. Багато політики, вона нам шкодить. Тим часом адміністрація Джозефа Байдена все ж таки обіцяє передати нам тисячі ракет і сотні тисяч снарядів до кінця каденції чинного президента США. Тобто до 20 січня, бо вони переконані в тому, що з приходом Дональда Трампа ця допомога надходити до України не буде. Я особисто також не маю багато переконань у тому, що Трамп буде продовжувати політику Байдена. Не буде він цього робити, абсолютно інші підходи будуть у Трампа. І те, що вони примусять Європу нам більше допомагати, то це факт. Але чи Європа спорається з усіма нашими потребами, це вже не факт. Тому це є загрози. А от треба, щоб американці нам допомагали. Реально треба, бо ми сьогодні стоїмо на кордоні безпеки фактично і небезпеки Європи усієї. Ми виконуємо цю місію. Європа це розуміє. Я з відео в відео це повторюю і не стомлююсь робити надалі, тому що справді Європа робить кроки через погрози, які для неї складаються після обрання президентом США Дональда Трампа. Так, друзі, погрози і загрози. Бо фактично сьогодні політика Дональда Трампа наскільки є однозначною в питанні неготовності його надавати Європі достатньо допомоги у військовому плані, що Європі нічого не залишається, як ухвалювати неординарні рішення, виділяти більше грошей на військові потреби. Але роблять вони це дуже поволі. Тим часом у Кремлі сказали, що ми, тобто Україна, стоять сьогодні перед вибором: або бути з Росією, або зовсім зникнути із карти світу. Не нове, це заявив Медведєв після візиту до Пекіну, де він зустрічався з Сі Цзіньпіном. Дуже цікава деталь, друзі, чому саме Медведєв зустрічався із лідером Китаю? Чому Сі Цзіньпін погодився зустрітися з Медведєвим? Хто такий Медведєв? За великим рахунком, це колишній президент. Але це навіть не якась високопосадова особа у уряді Росії. Він не в уряді Росії, він просто заступник голови Радбезу. Але, як бачите, Медведєв є сьогодні зв'язуючою ланкою між Пекіном і Москвою, що стосується погодження позицій щодо подальшого продовження війни. Але каже, що ми будемо це робити далі. Втім, Сі не зовсім впевнений, оскільки для нього стоїть сьогодні вибір або отримати потужну торгову війну із Вашингтоном, уже коли президентом США стане Дональд Трамп офіційно, або все-таки ж, ну, легенько натиснути на Кремль і спробувати стримати їхні агресивні дії в Україні, а потім сказати, ну, не шмогла, ой, перепрошую, не змогла, да, не зміг. Вибачайте за цей жарт, але зараз так приблизно виглядає позиція Китаю, тому що довіри до Сі Цзіньпіна у мене особисто небагато. Тим часом ініціатива зі створення миротворчої місії в Європі набирає своїх обертів. Низка країн вже починає заявляти про те, що вони готові фактично долучитися до такої коаліції. Італія зробила заяву про те, що вона готова долучитися до такої миротворчої місії. Міністр оборони Італії Гвідо Крозето сказав, що це так, але потім пізніше один із чиновників сказав, що ми точно це зробимо, але зараз говорити про це передчасно, треба дочекатися, поки там завершиться війна. І таку позицію займають чимало країн Європи. Вони будуть одна за одною долучатися до цієї коаліції, я не маю сумніву. Поляки поки що займаються політиканством, роблять заяви про те, що вони не готові, виключно через вибори в Польщі. Я сьогодні спілкувався з цього приводу зі своїми колегами. Вони мені це підтвердили. Сказали, що вибори в Польщі – це зараз основне, тому вони не будуть робити гучних заяв про те, що долучаться до такої миротворчої місії. Після виборів це точно буде. Можна в цьому не сумніватися. На відміну, наприклад, від Хорватії. Президент Хорватії проросійський, так буде правильніше, президент Хорватії Міланович пообіцяв не допустити відправки хорватських військових до України, поки він є президентом, і інші країни такі заяви будуть робити. Але, друзі, це не катастрофа. 40, 50 чи 100 навіть тисяч військових з Європи – це невелика кількість, яку все-таки можуть зібрати європейські країни для того, щоб долучити їх до миротворчої місії в Україні. І на завершення, друзі, огляд сьогодні дуже короткий, тому що новин, направду, не так багато. Низку їх я сьогодні висвітлював у себе на каналі. Там є не одне відео, в тому числі, яке я давав інтерв'ю іншим ресурсам, в тому числі підсумкова програма, яка щойно завершилася, ви, певно, її бачили, то можете з цим всім ознайомитися. А тут інформація, яка мені здається дуже важливою. Я в цьому переконаний. Ви знаєте, що раніше один із депутатів «Слуг народу» нібито сказав, що дуже багато внутрішньо переміщених осіб повернулося на тимчасово окуповані території, тому що не знайшли спосіб жити тут, на території України, яку ми контролюємо поки що, контролює українська влада. І тоді спростували цю інформацію, але сьогодні Мінсоцполітики повідомило про те, що на тимчасово окуповані території повернулося близько тисячі людей з майже 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб в Україні. Вони називають цифри дуже обережно. А далі пряма мова їхня, відомства. Було зареєстровано 4,9 мільйона внутрішньо переміщених осіб, тобто за рік відбулося зменшення кількості ВПО на 250 тисяч.
Де вони? Ну, декого позбавили цього статусу, але відзначаю, що повертаються, на жаль, українці на тимчасово окуповані території через те, що вони не знаходять засобів і способів життя тут. Це погано. Влада має проявляти більше турботи про них. І це підтверджує Мінсоцполітики. Друзі, на цю хвилину всі новини. Є ще новини Близького Сходу. Ентоні Блінкен з якимось неносованим візитом після Ердогана полетів до Іраку. Трамп обіцяє завдати ядерного удару, ледь чи не ядерного удару, перепрошую, по території Ірану і використати навіть ядерну зброю. Ну, там поки що такі загальні заяви, не хочу вас дуже сильно цим обтяжувати і акцентувати вашу увагу. Основне, що я повідомив, хочете більше додаткових новин, знайдете їх у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Наразі все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!